Три, два, Шаную воїнів, біжу за героїв України. Сьогодні, тридцять першого серпня, на території стадіону «Колос» близько ста учасників взяли участь у благодійному забігу. Серед них і я, журналістка Т Р С «Бориспіль» Марина Грицюк.
Спочатку учасники пробігли коло на стадіоні, далі маршрут продовжувався через міський парк. На ходу знайомимося з одним із учасників забігу – Олександром Соколовим, який поділився думкою про важливість таких патріотичних забігів.
Для дітей це додатковий плюс. Вони звикають до того, що це норма. Для старшого покоління це підтримка здоров'я. Ну і мотивація. У наш час зараз дуже важко з мотивацією. Тому отак.
До речі, пан Олександр працює викладачем фізкультури у Бориспільському ліцеї імені Юрія Головатого і сьогодні біг за загиблого випускника ліцею. На фініші всім бігунам вручили медалі. Серед учасників забігу також були й військовослужбовці, наприклад, Дар'я Малюга та Владислав Бігун.
Ми це вже, мабуть, четвертий чи п'ятий рік приймаємо участь в таких заходах. Щороку, на жаль, збільшується кількість тих побратимів, яких ми згадуємо з кожним роком, місяцем, днем більше і більше найкращих хлопців, синів своєї батьківщині віддають найцінніше це своє життя у боротьбі за нашу Україну, за нашу батьківщину, за нашу націю. А ми, в свою честь, можемо за них побігти, згадати їх. Ще являюсь діючим військовим службовцем, але це не звільняє мене від цього моменту, того, що я хочу побігти за хлопців і згадати їх.
Ми сьогодні біжимо за наших друзів. Це Сахно Володимир з позивним Харон і Лемешко Тарас. Це наші давні друзі, яких ми завжди згадуємо теплим словом, за загибель яких нам, мабуть, найболючіше.
Якщо Дар'я та Владислав вже вкотре беруть участь у такому заході, то для когось цей забіг був першим.
Я сьогодні бігла за Сергія Комісарова. Це мій знайомий, який загинув у війні. Я бігла більше там не за медальку, а просто для себе, щоб вшанувати пам'ять за загиблих.
Я бігаю не так давно, тому мені було трошечки важко, навіть не трошечки. Але взагалі дуже круто. Я дуже давно хотіла брати участь в якому, в якомусь забізі. І я дуже рада, що випала така можливість, і я змогла пробігти, ну, маленьку, але все одно хоча б якусь дистанцію. Сьогодні я бігла за свого дядька Сергія Пономарьова. Він загинув на фронті в вересні минулого року. Ось тому це для мене була такий, наче вид подяки за його захист.
Захід організувало управління молоді та спорту. Як розповідає заступник начальниці управління Геннадій Яцюта, всеукраїнський забіг у Борисполі проводять вже вчетверте.
Сьогодні був проведений щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Він започаткований сім років назад.
І зараз продовжується. В цьому сьогодні по всій Україні, в багать- всіх громадах і в місті Києві, і в областях проводиться даний забіг. У нас також відбувся забіг, взяло участь понад сто учасників. Були визначені чотири дистанції до кілометра, два кілометра, п'ять кілометрів та десять кілометрів.
Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.